Всім доброго дня, друзі. Ну що, я вам ще не надаю своїми відосиками. У нас є чергова продажа. Їде в нас ось такий самчик до нових господарів. Прямо з городка в нас забере людина. І звучено ось цю чорнесеньку самку. Тобто за все тисяча чотириста п'ятнадцять гривень. Я думаю, що це небагато. Ну і думаю, що це і немало. Якби я би забив би на м'ясо, було би набагато менше. Ну що, будемо разом з вами пакувати. Ну і будемо садити в машину та відправляти до нового господаря. Мені здається, якщо я відправляю кролика, то я мушу шукати ящик, а не покупець. Правильно же ж так, по, якщо логічно думати. Ось так, тепер зараз мушу вигадувати, що ото зліпити. Навіть, навіть я не знаю, чи цей ящик мені влізеться двоє штук чи ні. І якось потрібно зробити таку невеличку перегородку, чи що, зараз сюди візьму сіно накладу, і за того, щоб не пообсикало, і буду, в принципі, грузити. Ну, я думаю, якщо я їх двох посаджу в одну сюди, вони не почнуть кусатися, бо там приблизно їхати не дуже так і довго, там буквально за якісь п'ятнадцять хвилин. Тому що я роблю зараз? Буду сюди загружати сіно, щоб не пообсикало. І ще сюди одну таку невеличку картонку, тобто наверх. Я думаю, не потрібно робити перегородку, бо це ж не самці, що будуть кусатися, вони ж не їдуть у далеку дорогу, погодьтеся. Двох я продам, і в мене є ще багато є самців, які є на продаж. І хочеться, друзі, їх продати живою вагою, бо тому що я проаналізував ситуацію, <laughs> та й, в принципі, ви знаєте, що битою вагою трошки, трошки погано. Із-за того, що не так сильно виходить все файно, як би хотілося. Ось так. Але нічого, мусимо якось виходити з цієї ситуації. У мене ще залишиться дев'ять самців. І є такі самці, насправді, що бити, да, там по три з половиною кілограми, чотири кілограми, чотири двісті. Але, але будемо щось комбінувати. Так, зробив я такий ящичок, щось у нас буде наподобі ось цього. Тільки тут, бачите, він трошки зависокий, зараз я ще зріжу ось це, щоб наверх ще ось таку картонку взяти. Цик, цик. Або може і так буде. Я що знаю. Зараз подивимося, або так. І буде якось прикольно, ні? І кролик буде дихати і не буде такий перестрашений. Я думаю, що два влізеться. Напевно, скоріше за все, що не буду нічого. Тільки зараз ще сіна сюди положу. Насправді, друзі, не хочу я з ним розставатися, з таким красенням, подивіться, який. Да. Але я думаю, що тебе нові господарі будуть любити. Ти точно не підеш на м'ясо. Ні. Бач, я тебе беріг до останнього. Беріг? Беріг. Ось так, підеш на плем'я. Ну що, підготував? Ось так. Опа. О, файно, місця хватить. Дивіться як. Є, якраз тут буде самочка. Так, ну непогано. Ану, подивимося. Цик. Цик. Якось буде то файно. Якось буде то файно. Зараз то все зробимо. Зараз що, беремо нашу самочку. Ну що ж, файно ось тако запакував. Тут є у нас прохід. Бачите, є що дихати. Дорога у нас недалека, лише трошки їхати. Ну що, вже зустрінемося з вами, коли я вже продам, коли дружина завезить, і подивимося, що і як. Ну що ж, друзі, після кожної продажі ми робимо ось тако. Не знаю, це дурниця.
Але каса є. День вже не впусту пішов. Людина дала більше, мала дати тисячу чотириста п'ятнадцять, дала півтора тисячі. Нормально, в принципі. Так, кліточка звільнилася. Що я буду далі робити? У мене десь ось тут є самчик. Потрібно його, його вже звідси забирати, тому що він може наробити дуже багато халепи, тобто запліднити то-то самок. Хоча він молодий, але я в нього тако, знаєте, можу вірити, бо тому що навіть і молодий, але може запліднити. І наробить то біди, що прийдеться потім вигрібати це все. Тобто буде, знаєте що? Буде, буде з'єднання родинної крові. Тому потрібно якось забирати. Зараз я подивлюся, який саме, бо я не пам'ятаю, який із них. Ось так. Ця самка мала родити, щось вона дуже довго думає. Але в мене є, в мене є такі самочки, е, які вже собі приготували гніздо і мають родити. Тут щось, друзі, коротше, не зрозуміло. Вона ніби має і родити, і не має як родити. Я не записував, якщо чесно, бо чогось я провтикав записати, коли вона має родити. І сказати чесно, я навіть не пам'ятаю, з ким її злучав, бо вона плаче. Я кидав неодноразово до самця. Плачеть, піщить, значить що, значить вона вагітна. Ну і Бог з ним. Так, що є ще в мене на продаж? Є ось така чудова гарна самочка. Така бешкетниця. Чому бешкетниця? Тому що вигрібає все сіно. Ось бачите, зі сінника. Через, тут через, бачите, електроди там є сусідка боргундія. Тому воно, бачу, дуже починає збитки робити, тобто вигрібає все сіно, а боргундії нічого не виходить. Ну, в принципі, знаєте, як кажуть, большой сім'ї, самі знаєте далі що. Ну і, коротше, є трохи поповнення. Є поповнення. Ось. Народила де? Звичайно, я не хотів, щоб вона там родила, але що є, те є. Маточник є. Захотіла вона родити ось ото. Ось так. Ну що зробиш? Що є, те є. Вже ж не буду перекладати, я її, в принципі, не можу переставити із-за того, що вона кусається за руки. Опа, щось я не можу зрозуміти. Що вона там колотить? А, друзі, вона, походу, гніздо робить. Хоча я не впевнений, зараз я її не буду трошки пугати. Так, є в мене ще самці на продаж. Один, два, три, боргундія, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять ще в хліву є. Так, ті, що йдуть на продаж, термончика лишаю. Так, термончика лишаю. О, до речі, друзі, в мене вон де термонка ще декілька днів тому зробила собі гніздо, але ще поки не родить. Вона має родити чотирнадцятого, вона вже собі приготувала гніздо, я тако, знаєте, наблюдаю. Ось так. Да.
Бурачок є, комбікорм є, водичка є. Красавчик ти мій, бульдожка. До речі, він вже важить чотири з половиною, він вагу набирає. Я думав, що він не набере. Я думав, що його основна вага чотири двісті. Ні, набирає файну вагу. Ось так. Так, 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 друзі, зараз буду ці дверцята ставити назад. От бачите, як буває добре, а я ще планував трошки розширатися, хоча і розширання у нас теж якби буде робити кліточки, але буду робити кліточки е, маточні для маточного поголів'я, щоб вони собі там родили. Бо того, що ізначально я оці во, що зробив, їх можна було поділити типа на дві секції, розумієте? То то, наприклад, е, крилечка і то то крилечка. Ну я зробив на чотири, бо це з самого початку в мене було якби відгодівля самців, бо на той час в мене було дуже багато так самців. Але такого місця в мене вже не було, і самців було дуже мало, то я вже ставив сюди маточники, вони тут і родили. На зиму, я що знаю, на зиму тут і не рекомендується, щоб там самки були, тобто родили, бо взяти приклад то, що було минулого року, деякі кроленята замерзали. Замерзали, не розумію чому. Але чого не розумію чому? Треба просто на зиму зі сторони тако оббити клійонкою, і буде все чітко, і буде все класно. Так, в мене я ще виставив на продаж одного самця, має він чотири двісті, ні, друзі, не цей, там в хліву. І пізніше буде по порядку, будемо йти. Цей має три з половиною, тут, можливо, ще хтось щось кількість має. Ось так, в принципі, непогано це нам все вдається, будемо щось пробувати. Я вам скажу, попит пішов. Цей попит, на цей попит я чекав ціле літо, цілу весну, ніхто не купував, але це потрібно, друзі, наполегливість. Тобто кожного дня виставляти оголошення, бо не кожен може побачити, і, в принципі, все вийде. А тако виставляти оголошення там раз на тиждень чи раз на два тижні, знаєте, воно дуже тухо буде йти. Я виставляв оголошення на продаж е, кроликів е, на о ел ікс. Жодного результату, ніхто не подзвонив, ніхто не написав. І ціна нормальна, я би не сказав, що це дорого, сто вісімдесят гривень, хоча мені вон де в тіктоці хлопці пишуть, що це дешево. Але просто дивитися е, на ціни, ті, що у нас зараз знаходяться в місто Городку Хмельницької області, це ще задорого, друзі, я вам скажу. Ну, я не рахую, що це задорого, я би рахував, що це плюс-мінус е, нормально. Хотілося краще, але що є, то є. Люди кажуть, що задорого. Але вони просто не розуміють, скільки коштує вакцина, скільки коштує пропойка. Коротше, якось так. Немає смислу комусь щось доказувати. Дорого, хай купляють маленькі кролики, хай собі пропоюють, вакцинують і будуть бачити, чи дешево, чи дорого. Ось так, друзі. Як мені подобається ось такий релакс. От я сиджу собі на лавочці, да, ось тут у мене ще бутилочка з водою, яку потрібно розляти комусь, і просто, друзі, спостерігати. Це просто релакс, якщо чесно. Просто спостерігаєш, хто і що як робить. Якщо потрібна якась тиша, або якийсь такий, знаєте, моральний відпочинок, Прийшов сюди, посидів, обдумав якісь плани на майбутнє і далі з свіжою головою продовжуєте свої справи. Потрібно, друзі, потрібно, друзі, побільше термончиків розводити, щоб було чисто що для м'яса, бо термони дуже швидко ростуть, тобто в чотири місяці вже можна чітко їх пускати на м'ясо і нормальна вага би була два кілограма, так, півтора кілограма е, живої тушки. Я думаю, що це нормально. Потрібно їх трошки побільше. Ну, будемо чекати на поповнення. Можливо, ще якісь самки докуплю, хоча не зараз. Зараз потрібно, друзі, мені ще докупити макуху, бо тому що я щось два чи три дня безперервно робив комбікорм. І тобто вся макуха, що в мене була, вона просто пішла. Тепер я маю трошки в запасі комбікорму, бо тому що далі будуть деякі справи, і в мене просто не буде часу цей комбікорм робити. На продаж, скажете, не знаю, шістнадцять вісімдесят для когось це задорого. Ну, в мене, в принципі, і немає часу цим всім займатися, виставляти десь на продаж, із-за того, що е, я нічого не втрачаю, бо мої кролі на постійній основі їдять. У мене вон є зошит, я собі зробив таблицю, і кожного тижня я їх важу, особливо самців, які в мене йдуть на відгодівлю. Я вам скажу, вони дуже файно вагу набирають. Давайте зараз подивимося до цієї крилички, що ж воно там таке бунтує. Мені аж самому цікаво. Мені здається, що вона тут гніздо робить. Хоча не потрібно тут робити, із-за того, що вон вода буде капати. Потрібно тут робити, розумієш? Не тутай, не тутай, а там. Розбираю і робиш по-нановому. Я знаю, що ти не хочеш. Да, вона має родити, дивіться, що зуби робить. От я був завтикав, коли вона має родити, а вона, бачите, сьогодні. Може і не сьогодні, просто вона зараз собі приготує гніздо. От сюди кидай сіно. Я не знаю, як їй пояснити, куди вона буде кидати. Може зараз передумаю, маточник буде кидати. Бо тому що в мене ось тут збоку водичка стерчить, і воно буде все капати їй на голову. Тому я би не радив їй тут робити гніздо. Часами потрібно поконтролювати процес, бо буває, що родять поза гніздо, мусиш пізніше визбирувати цей весь пух, все сіно і ставити в маточник. О. О, ну все, бачите, ось так потрібно. От тепер вона зрозуміла, де робити гніздо. Я надіюся. Ну, потрібно поконтролювати цей процес. Ну, от бачите, вона сама не може оприділитися, де робити. Хм. Я не знаю, може маточник малесенький чи що. Начебто нормальний маточник. Ну, зараз подивимося, де вона буде робити.
Маточнику буде робити. Хм. Да, за цей тиждень в мене багато має кравець вродити, насправді щось восьмеро чи десятеро. Вже вродило декілька штук. Але це пізніше покажу вам все згодом, що і як. Чому потрібно, друзі, отако контролювати процес, де її робити гніздо, я вам зараз покажу. І я зараз від... не можу просто їх переставити. Кусає за руку. Ось вона тут народила, начебто якби непогано, вон заглядає мадам. Та ніби їй непогано, але розумієте, я їх не можу тепер перенести туди, тому що вона кусає за руки. Вона не дає їх подивитися. Я там сьогодні акуратно подивився, там чотири штуки є. Начебто чотири штуки, бо я з краю подивився, і далі я не дивився, бо кусає за руки. Так що, друзі, потихесенько, потихесенько розшираємося, і це дуже добре. Ось так, кому сподобався відеоролик, підписуйтеся на канал, не стидайтеся. Всім пока.